Вона першою дослідила явище радіоактивності і відкрила невідомі тогочасній науці радіоактивні елементи. Вона стала першою жінкою, яка захистила у Сорбоні докторську дисертацію, першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію, а також першою єдиною з вчених, хто удостоївся цієї нагороди двічі. Марія Склодовська Кюрі – найвідоміша жінка-науковець у світі. Народилася вчена 7 листопада 1867 року у Варшаві. Марія мала від кого перейняти любов до науки. Її батько викладав у гімназії фізику, а мати була у ній директором. Вже з юного віку дівчина почала працювати лаборантом у лабораторії свого двоюрідного брата, де її захоплення наукою щоразу зростало. Марія прагнула навчатися в університеті, але наприкінці 19 століття такі мрії були практично нездійсненними. Під час російського правління в Польщі діяла заборона на вступ жінок до Варшавського університету. Але дівчина не здавалася. Разом зі своєю старшою сестрою Брониславою вони домовилися про взаємодопомогу одна одній. Відтак першою на навчання в медичний інститут в Париж поїхала старша сестра, а Марія влаштувалася гувернанткою і впродовж 5 років матеріально її підтримувала. Коли навчання сестри закінчилося, Марія також подалася до Франції і вступила на факультет природних наук Паризького університету. Після закінчення університету Марія Склодовська познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком П'єром Кюрі. Спільне захоплення фізикою швидко зблизило молодих науковців, і через рік вони одружилися. Пізніше Кюрі говорила: «Наше життя було повністю присвячене науковій роботі, і наші дні минали в лабораторії. За 11 років нашого спільного життя ми майже ніколи не розлучалися». У 1896 році французький фізик Анрі Бекерель заявив, що урановим сполукам властиве глибоко проникливе випромінювання. Це загадкове явище дуже зацікавило Марію, і вона розпочала його вивчення. Згодом у дослідженнях їй почав допомагати П'єр. Через 2 роки експериментів подружжя Кюрі заявило про відкриття двох нових радіоактивних елементів – радію і полонію. Але їм не вдалося виділити жоден із цих елементів для надання вирішальних доказів. Тоді вони почали працювати над екстрагуванням нових елементів із уранової руди. У 1903 році Марія захистила докторську дисертацію на тему дослідження радіоактивних речовин, і того ж року Бекерель і подружжя Кюрі отримали Нобелівську премію. Через 3 роки Марію спіткало горе, яке могло поставити крапку на дослідженнях. У 1906 році П'єр Кюрі загинув. Це був важкий період у житті вченої. Проте вона не зупинилася і продовжила працювати. На жаль, робота з радіоактивними речовинами відчутно позначилася на здоров'ї Марії. Оскільки вплив радіоактивних елементів на людський організм не був на той час досліджений, впродовж багатьох років Марія працювала із радіацією без жодного захисту.
Спочатку вона перенесла важку операцію на нирках, потім у неї різко погіршився зір, з'явилися проблеми зі слухом. У 1920 році в листі до сестри вона писала: «Мій зір дуже ослаб, і цьому, ймовірно, мало чим зарадиш». У період з 1923 по 1930 роки Марії було зроблено 4 операції на очах, які все ж відновили її зір. Проте довго прожити їй вже не судилося. Померла Марія Склодовська Кюрі 4 липня 1934 року внаслідок хронічної променевої хвороби. У медичному висновку було написано: «Мадам Кюрі може вважатися однією з жертв тривалого поводження із радіоактивними речовинами, які відкрили її чоловік і вона сама». Поховання відомої вченої відбулося з особливою обережністю. Дерев'яну труну, у якій була Марія, помістили у свинцеву, а відтак у ще одну дерев'яну. У 1995 році під час перепоховання праху провели заміри радіації внутрішньої труни. Результати були вражаючими. Вони у 30 разів перевищували фонові показники. Кюрі й до сьогодні залишається найвідомішою жінкою-вченою. Завдяки її досягненням світ дізнався про нові хімічні елементи, які зробили великий внесок у розвиток наук, зокрема радіології. Ці дослідження стали важливими у лікуванні онкологічних захворювань. Марія серйозно підірвала своє здоров'я за роки роботи з радіоактивними елементами і в результаті віддала своє життя заради цих досліджень. Проте жодного разу про це не пожаліла, адже її мрія здійснилася. Вона повністю присвятила себе науці.